Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. У попередніх відеоматеріалах ми обговорювали питання щодо різних позицій в Конгресі Сполучених Штатів Америки в контексті голосування за допомогу Ізраїлю та Україні. Спікер Палати представників Майк Джонсон говорить про те, що ці питання мають голосуватись в роздільному форматі. Тобто спочатку має відбутись голосування за допомогу Ізраїлю, і Джонсон говорить, що це є більшим пріоритетом для Палати представників. І навіть називає конкретний термін, коли може бути це голосування на цьому тижні. Ну, а після вже голосування за законопроект про Ізраїлю можна розглядати питання щодо допомоги Україні. І ось тут Джонсон не говорить, коли саме це може відбутись, відповідне голосування. Сенат, у свою чергу, він наполягає на тому, щоб був схвалений запит адміністрації президента США Джо Байдена. Нагадаю, запит стосується виділення додаткових 106 мільярдів доларів на допомогу Україні, Ізраїлю, Тихоокеанському регіону, а також на облаштування південного кордону. І ми, знову ж таки, цей запит розбирали у попередніх відеоматеріалах. І ось ці підходи, вони мають всі шанси зіткнутися, враховуючи новину, яку опублікувало видання CNN, The Hill і інші видання Сполучених Штатів Америки. А новина виходить з того, що Палата представників оприлюднила текст власного законопроєкту щодо фінансування Ізраїлю, який передбачає виділення 14,3 мільярда доларів на допомогу ізраїльській державі. Цей закон передбачає скорочення витрат на суму 14,3 мільярда, яка раніше була виділена податковій службі як частина закону про скорочення інфляції. Наразі двоє республіканців в Палаті представників, це Томас Масі з штату Кентуккі та Марджорі Тейлор Грін з Джорджії, вони виступають проти відповідного законопроєкту. І, як я говорив, у Сенаті йде наполягання про голосування за запит Байдена і щоб допомога Ізраїлю та України вона була об'єднана. Водночас, у понеділок новообраний спікер Палати представників Майк Джонсон заявив на каналі Fox News, що мав Зателефонувати лідеру демократів в Сенаті, тобто лідеру більшості, Чаку Шумеру, щоб обговорити спробу включити скорочення витрат для прийняття відповідного законопроєкту щодо допомоги Ізраїлю. Водночас Чак Шумер наполягає на тому, що фінансування для України, а також гуманітарна допомога для сектору Гази, вони мають бути включені в будь-який додатковий пакет. Чи це, знову ж таки, буде пакет Джо Байдена, чи, до прикладу, якась інша ініціатива, яка може виходити з Конгресу Сполучених Штатів Америки. Водночас лідер меншості серед республіканців в Сенаті Мітч Макконнелл також виступає за об'єднання допомоги Україні та Ізраїлю. Хоча ми раніше також говорили, що певні республіканці в Сенаті, вони проти об'єднання цієї допомоги. Там навіть був лист дев'ятьох республіканців щодо того, щоб, от, до прикладу, цей запит Байдена розділити в контексті допомоги Ізраїлю та Україні. Що, відповідно, включається в цю суму 14,3 мільярда цього законопроєкту, який пропонує до розгляду Палата представників від республіканців? Загалом, згідно цього законопроєкту, 4 мільярда має бути направлено на систему захисту «Залізний купол» і «Праща Давида», 1,2 мільярда на систему захисту «Залізний промінь», 4,4 Пентагону на поповнення запасів озброєння, який Пентагон буде надавати Ізраїлю, і 3,5 мільярда доларів – це Держдепу Сполучених Штатів Америки на допомогу для озброєння Ізраїлю. Ось як має розподілитись оця сума 14,3 мільярда доларів, яка пропонується законопроєктом з боку Палати представників. Враховуючи те, що цей закон, законопроєкт, знову ж таки, передбачає скорочення витрат на суму, яка має перенаправитись Ізраїлю, і раніше була включена на податкову службу, то вже говорять, і про це також зазначає CNN, що, до прикладу, Сенат, він може виступати проти відповідної ініціативи. Станом на зараз ми не знаємо, чи Майк Джонсон все ж таки проводив якісь переговори з лідером більшості від демократів в Сенаті Чаком Шумером.
Вчора він про це сказав, що мав проводити відповідну розмову. Тому в даному випадку ми хочемо побачити більш точнішу реакцію з боку Сенату на відповідну законодавчу ініціативу з боку Палати представників. І, відповідно, якщо буде якась додаткова інформація, ми обов'язково вас проінформуємо на YouTube каналі. Підсумовуючи це відео, хочу вже зазначити, що це буде знову ж таки негативний фактор, якщо ця допомога буде розділена. Тому що, як вже говорить Джонсон, законопроект щодо допомоги Ізраїлю вони готові проголосувати на цьому тижні. Далі потрібно пам'ятати, що необхідно голосувати законопроект щодо тимчасового фінансування уряду, тому що 17 листопада завершується дія попереднього законопроєкту про тимчасове фінансування уряду строком на 45 днів. І якщо не буде ухвалена нова ініціатива, то це призведе знову ж таки до шатдауну в Сполучених Штатах Америки, це призведе до призупинення роботи уряду. Тому є дуже інші нагальні законопроєкти, які мають голосуватись в Палаті представників, і щоб знову ж таки не вийшло так, що допомогу Україні будуть і цей законопроект чи запит голосувати в достатньо пізній період часу по року, я маю на увазі, чи це кінець листопада, чи це грудень 2023 року. Нам потрібно розуміти, що відповідний законопроект, запит щодо допомоги України, він має голосуватися також в терміновому порядку, враховуючи те, що держпосадовці Сполучених Штатів говорять, що гроші на озброєння для України, на фінансування бюджетних потреб для Сполучених Штатів Америки, вони закінчуються. І там залишились декілька мільярдів для того, щоб Пентагон міг надавати нам пакети допомоги, а до прикладу, кошти, які направлялися Пентагону, щоб поповнювати запаси, то там залишилось теж близько 1 мільярда. І це точно не та достатня сума, яка необхідна, щоб ці запаси озброєння поповнити. Тому тут необхідно в першу чергу, як громадськості, так і нашій владі, комунікувати з представниками Палати представників, спікером Майком Джонсоном щодо того, що допомога для України вона необхідна станом фактично на вчора, ну максимум на зараз.
І хочеться знову ж таки бачити, що наші українські можновладці якось розпочнуть комунікувати з Майком Джонсоном. Це все одно доведеться робити. Тому за цими процесами ми уважно знову ж таки спостерігаємо, бо від них фактично залежить усе, що відбувається в Україні в контексті протистояння з Росією. Не буде допомоги, не буде озброєння, буде дуже і дуже важка ситуація як в фінансовому, так і військовому планах. Про те, до чого це може призвести, ви самі можете знову ж таки здогадатись для того, щоб я не наводив якісь панічні настрої. Тому працюємо у цьому знову ж таки ключі і слідкуємо за цими надзвичайно важливими подіями. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!